Пекельний вогонь. Урок десятий. За третє листопада дві тисячі двадцять другого року. Перевіряйте їх і тримайтеся ж доброго. Перше Солунян п'ять двадцять один. Біблія вчить, що ми смертні, а душа вмирає. Ісаї п'ятдесят один дванадцять, Римлян шість дванадцять, Єзекиїля вісімнадцять двадцять. Проте більшість християн вірять і вчать, що у нас є безсмертна душа, яка продовжує жити після смерті. Однак серед цих християн немає єдиної думки щодо того, куди має йти душа. Це не є біблійною доктриною, і з тих пір виникло кілька теорій. Ми розглянемо дані питання в цьому уроці. Безсмертні душі? Хробаки безсмертні? Куди діваються безсмертні душі? Пекло, чистилище, рай. Хто може бути безсмертним? Як отримати вічне життя? Безсмертні душі. Хробаки безсмертні? І вони вийдуть і побачать трупи людей, які згрішили проти мене. Для них хробак не вмирає, і вогонь їхній не гасне. Вони будуть огидою для всякого тіла. Ісаї шістдесят шість двадцять чотири. Слово «хробак» у цьому вірші, також у цитаті Ісуса в Марка дев'ятий розділ сорок четвертий, сорок шостий, сорок дев'ятий вірші, стосується черв'яків, які роз'їдають тіла, що розкладаються. Хіба ці хробаки безсмертні? Зрештою, ці хробаки виконають своє завдання, тобто вони з'їдять труп, який піддається тлінню, фізичний труп, а не безтілесна душа. Це аналогічно, як і вогонь, який поїдає все.
І Ісая, і Ісус використовували цю метафору, щоб змусити нас вибрати між двома долями – вічним життям або вічним знищенням. В книзі «Ранні твори», перший том, сторінка двісті дев'яносто чотири, ми читаємо: «Я бачила, що одні були швидко знищені, а інші страждали довше. Їх було покарано згідно вчинків, зроблених за життя». Куди йдуть безсмертні душі? В пекло? Якщо рука твоя тебе на зло тягне, відрубай її. Краще тобі без руки увійти в життя, ніж з двома руками потрапити в гієну, в огонь невгасимий. Марка, дев'ятий розділ, сорок третій вірш. Пекло – це ніщо інше, як вічний вогонь, де карають грішників. Матвія двадцять п'ять сорок один. Чи означає це, що грішники будуть горіти вічно? Слово «вічний» або «навіки» має декілька значень у Біблії. Вічність буває з початком і кінцем. Наприклад, рабство. Вихід двадцять один шість. Вічність буває з початком, але без кінця. Наприклад, вічне життя викуплених. Івана три тридцять шість. Вічність є без початку і кінця, тільки Бог. Перше Тимофія шість шістнадцять, Буття двадцять один тридцять три. Де тут вічний вогонь? Відповідно до Малахії, четвертий розділ, перший вірш, пекло, вічний вогонь, почнеться, коли прийде день, що палає, як піч, гордовиті і нечестиві соломі уподібняться, і спалить їх наступивший день, каже Господь воїнств. Не залишиться від них ні кореня, ні крони.
Юди сьомий вірш подає приклад цього вічного вогню. Вогонь, що пожер Содом і Гомору. Той вогонь запалився, коли Лота вивели ангели із Содому. Він закінчився, коли всі міста були повністю знищені. В Об'явленні двадцятий розділ з одинадцятого по п'ятнадцятий вірші пекло показано як вогняне озеро. Цей вогонь почнеться в день страшного суду. Воно закінчиться, коли кожний засуджений грішник помре другою смертю. Ніхто не страждатиме вічно, навіть сатана, не стане його навіки. Єзекіїль двадцять вісім дев'ятнадцять. В чистилище? І як людям призначено один раз померти, а потім суд? Євреї дев'ять двадцять сім. Чистилище люди описують як місце або стан між раєм і пеклом. Там душі очищаються від своїх гріхів перед входом в рай. Це лжевчення стверджує, що їхні живі родичі або друзі повинні заступитися за них з покутою і замовленням мес. Деякі церкви, такі як католицька, коптська та православна, захищають і відстоюють подібні лжевчення. Однак це суперечить Біблії. Адже у мертвих відсутня свідомість. Еклезіаст дев'ять десять. Ніхто не може освятити когось або передати свою святість іншим людям. Єзекіїля вісімнадцять двадцять, сорок дев'ятий псалом, восьмий вірш. Існує лише один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос. Перше Тимофія два п'ять. Після смерті є лише суд, немає проміжного стану. Євреїв дев'ять двадцять сім, Діяння сімнадцять тридцять один. В небо.
Тоді він відкрив свої уста, щоб богохульствувати проти Бога, щоб зневажати Його ім'я, Його скиню та тих, які проживають на небі. Об'явлення тринадцять шість. Хто живе на небесах? Згідно з Біблією, Бог. перше Коринтян вісім тридцять. Ангели. Псалом сто сорок вісім, перший і другий вірш. Єнох. Буття, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш. Ілля, друге Коринтян два одинадцять. Мойсей, Судді, дев'ятий розділ. І ті, хто воскрес разом з Ісусом. Матвія двадцять сім, п'ятдесят два по п'ятдесят третій вірші. Там не живуть безтілесні душі. Вони, які вознеслися на небо, воскресли або мають трансформовані безгрішні тіла. Павло пояснив, що під час другого приходу ми вознесемося на небеса в фізичному тілі. Мертві воскреснуть, а живі будуть перевтілені. Перше Солунян, четвертий розділ з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші, перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ з п'ятдесят першого по п'ятдесят другий вірші. Якби не було Воскресіння, тоді й ті, що померли в Христі, загинули б. перше Коринтян п'ятнадцять вісімнадцять. В книзі «Поради редакторам», розділ четвертий, сторінка тридцять шоста, читаємо такі слова. Люди сприймають помилки, коли істина не є чітко визначена. Коли вони не пристосовують свої розуміння до Слова Божого, а читають Слово Боже у світлі своїх думок, свого мислення, щоб довести, що їхні ідеї правильні. Тому вони ходять в темряві та залишаються сліпими. Багато хто надає значення словам Святого Письма в світлі того, що відповідає їхнім власним думкам. І таким чином вони вводять себе в оману та обманюють іншим своїми неправильними інтерпретаціями Божого Слова. Хто може стати безсмертним?
Як отримати вічне життя? І підуть ці на муку вічну, а праведні до життя вічного. Матвія, двадцять п'ятий розділ, сорок шостий вірш. Ми дізналися, що вічне покарання має кінець. Чи вічне життя також має кінець? Бог є єдиною справді безсмертною істотою. Перше Тимофія шість, п'ятнадцять по шістнадцять. Він єдиний, хто може дарувати і підтримувати життя. Псалом тридцять шість, дев'ять, Колосян один, сімнадцять. Тому всі створені істоти мають і матимуть умовне безсмертя. Тому питання наступне. Що ми повинні робити, щоб отримати вічне життя і ніколи не померти? Відповідь нам дана в перше Івана, п'ятий розділ з одинадцятого по дванадцятий вірші. Хто має сина, той має життя. Ось тільки після його другого приходу ми будемо з Ісусом назавжди, ми ніколи не помремо. В книзі «Велика боротьба», розділ вісімнадцятий, сторінка триста двадцять друга, ми читаємо. До особистого повернення Христа його народ не зможе отримати царство. Людина в її теперішньому стані є смертною, тлінною, але Царство Боже є нетлінним, триватиме вічно. Тому людина в своєму теперішньому стані не може увійти в Царство Боже. Але коли Ісус прийде, Він дарує безсмертя своєму народові. І потім Він покличе їх успадкувати царство, лише спадкоємцями якого вони були до цього. Ісус гряде, але не царювати як тимчасовий князь. Він воскресить мертвих праведників, перемінить живих святих в славні безсмертні тіла і разом зі святими прийме царство під усім небом. Це царство ніколи не завершиться. Тоді ті, хто терпеливо чекав на Ісуса, стануть подібним до Нього. Наступний урок одинадцятий. Обман останніх днів.